Неділя ранок, ми знову у грибах. Дощ паде щосили. Ходимо в пошуках гарних грибів. І ми нарешті їх знайшли. Знайшли місцинку, де нікого не було. І тут є пару таких красавців. Маринованих ми маємо багато. Аж дуже багато. А от таких во красунчиків на засушку фактично немає, так що ми стараємося. Хтось розтолочив цей гігантський грибочок. Шкода, він 3 тижні ріс. Злі, замучені і мокрі. Ми йдемо в сторону машини. Є трохи людей, але грибів ще менше. Вам покажу. Оце, оце. Оце те, що ми назбирали за десь 2 години, може. Є тільки такі мухоморчики. Вони їстівні, звісно. Але я маю що без них їсти. І оцей песик, подивіться, як він змок. Який він змучений, його. Який сум в його очах. Просто додому. Але ми не йдемо, ми збираємо гриби. Щось людей в сім лісі зовсім не менше. Менше тільки грибів. Але дуже добре, що таке є. Ми тут знайшли грибочка. Та їмо трошки. І песку даємо. Всього смачного. Зараз йдемо далі збирати, думати, гадати. Подальше від тих людей. Бо що зовсім некомфортно, коли вони дивляться тобі в одне місце. Ми вже наїджені, напиджені, сповнені сил і енергії, дощик перестав, стало веселіше, і нам попадаються отакі чудові гриби. Навіть незважаючи на те, що вже пробігло, певно, стадо людей. Шукаємо, маємо надію знайти ціле відро. На цьому місці гарна наша грибничка на такому файному роздоріжжі. І тут тако приходжу, дивлюся, а тут хтось відро грибів нарізав. Вчора, правда, бо бачу, що воно сильно мокре. Але Мартин молодець, знайшов. І я ще одного такого. Так що ми молодці. Тут теж так от розрито, різано. Теж пів відра грибів, певно. І навіть цього пса в очах питання, що ж ми тут робимо в цьому лісі? Є? Є, кажеш, так?
Ага.
Ну що, я дійшов до такого висновку, що йти в неділю в ліс після того, як в суботу ще тут була орда людей, ну нема змісту. Особливо це коли вже третій тиждень після того, як почався висип. Масові гриби минули. Мало надію, що ми знайдемо пару штук таких по коліна для гарного відосика, але і того немає. Люди все вчора перерили.
Бачите, знайшли грибочок. А він весь тут пожовтів, почорнів. Коротше, в нього ампутація кінцівки, бо тому що в нас 4 дня були приморозки навіть до мінус 4. Так що оце через то він тут і все. Парковочки. Один оцей змок кавалер. Той кавалер весь труситься від холоду. Ми за 4 години знайшли оцих во, ну, оптом, грубо кажучи, тут буде 4 кілограма. Так що ми сьогодні лузери, неудачники. Позор нам. Зазвичай ми з цього во лісу. Де той ліс іде? Кого треба показати, аби ті машини минути. З того лісу ми забирали десятку 10 плюс. А нині ніфіга немає. Все, кінець сезону. 3 тижні минуло від висипу. Але ми що, задоволені?
Капець.
Капець?
Угу.
Ну все, чао. Будемо чекати нових висипів. Їдемо до хати, бо песик змерз, бідний.